Тяжко мені кожне словечко вимовляти, а мушу, бо вже, бачиш сам, зісохлася на стручок і гіркуще стала, що коли тернути кому по губах, то й забігти можна. Того й тебе вибрала, бо вже літа на плечах носиш, а не те, що жовторотий хтось. Вислухає бабу та насміється з неї, а гріх так і висітиме на душечці. А не можна, щоб душа й на тому світі страждала. Вона й тут так відстраждала, що не приведи Боже такого нікому. Стільки сліз виплакала, що коли б збирала у жменьку, то жменька до жменьки вже б ціле озеро за селом розлилося. Але ж солоне, ні до чого не придатне. Отак життя своє стратила через той гріх. А хтось же посміється. Хай би на кутні собі сміявся. Явдошка замовкла. Над ліжком висів великий килим, а на ньому в озеречку плавали білі лебеді. Від дверей стояла груба, з боку якої прилаштована лежанка, накрита рядном. Коли присутужувало з дровами, Явдошка протоплювала сяким таким хмизом чи соняшничинням, а лежанка, що довго тримала тепло, гріла її старі кості. Їй одній у хаті більшого й не треба. Долівку вкривали вже вицвілі, зачовгані домоткані застилки, та ще висіла на стіні ікона Богородиці в дерев'яній, кимось із сільських теслярів склепаній на швидку руку рамці.
Я до неї так молилася, так хрестилася, що як коли безсила на долівку падала й не знала, чи я ще на землі, чи вже на небі, або спаси й помилуй у пеклі, казала Явдошка. А що мені ще робити, коли одна однісінька? Інший раз, як нападе страх, аж моторошно стає. Так би й бігла кудись, а куди ти від себе втечеш? Нема куди, хіба в самого ж себе. Не можна доживати віку в самоті, подумалося мені, але своєї долі не обійдеш. Своєї долі не обійдеш, а чужої не обіймеш, наче почула мою думку Явдошка. Оце лежу на смертній постелі й думаю, чого так складається життя, що одному все, а другому одні об'їдки, та й то не завжди. І я думаю собі грішною думкою, за що мене Бог покарав отаким життям? Вік звікувала без любові, а чи зустріну її на тім світі, не знаю. Жодного разу там не була, а кортить же хоч краєчком ока заглянути за хмарку. Як там? Чи так, як оце й тут? Коли так самісінько, то туди й не хочу. І тут натерпілася дуженько. Так натерпілася, що оце ось подивися, зашпори так і не повідходили. І як скрутили пальці в мотузок, то ні розігнеш, ні розімнеш, ні відпариш. Так і на тому світі буду зі скрюченими ходити, анголів лякати. Ой-ой-ой, не було ж мені добра у життю, то невже й там не буде? Ой же не буде. Зітхнула важко, бо яке життя, таке й зітхання.
А чого добро не велося їй у житті, подумалося мені. Але де б же тому добру водитися, коли гріх запав їй ще в малолітстві у голову і їв поїдом, виїв їй усе всередині, обмінив душу, а сама вона до віку стала порожня, як та діжка, на якій її зґвалтовано. Вже пізніше, коли довідалася, що ж таки не її гріх, а чужий, бо її силувано, то вона й затялася на помсту. Вона не могла діяти по-іншому, бо зрозуміла, що їй, молодій і дужій жінці, перетнули шлях до щастя, обірвали усі надії і сподівання, наче сухожилля, а лишили холодну й слизьку, як гадина, порожнечу. Попавшись на гачок помсти, вона вже не змогла зіскочити з нього, а все пливла й пливла, тягнучи за собою човна долі ген у бурхливе море життя. Хвилі люто билися об нього, шарпали його, намагаючись перевернути й поглинути її безповоротно, затягнути на дно і розчавити усією вагою людського зла. Явдошка, може б, й піддалася, й попливла б за течією, як те робить чи не кожен у цьому житті, аби вижити, але в серці сиділа зміюка помсти і тримала її поверх тих бурхливих хвиль, постійно піддаючи в її кров отрути. Вона й хотіла вирвати ту зміюку, що ссала й висмоктувала з неї життєві соки, одбирала найменшу дрібку радості, а натомість залишала таку пекучу гіркоту, що від неї ставала, як одуріла. І кидало її в усі сторони, і ганяло, як навіжену, а як помста відгарцьовувала і вспокоїлася, придавлена вже груддям землі та й вінками зверху, вгамувалися хвилі на морі. Гадала, що вже всьому прийшов кінець, що вивільнилося її серце від зміюки і натомість заповнилося таким спокоєм, що вона зразу його навіть злякалася.
Лягала спати, а в голові вже не кублилися думки, одна одної страшніші, від яких вона вся ціпеніла. Однак у житті подальшому Явдошка ще більше перетерпіла всякої наруги і кривди, що їй люди спричиняли, або й вона сама собі, бо гріх плентався за нею вслід у слід і чіпляв за ноги, а вона падала і завдавала собі болю. Біль нанизувався на шворку днів, як червоні намистини на разок намиста, і душив її за горло, і здавлював груди так, що вона захлиналася тією тиснявою, і довго не мала сили одійти, щоб хоч удалині побачити світлу крапелину радості. Хоч крапелину, але негода, що вирувала навколо неї, обривала на стовбурі її долі листок за листком, наче роки з календаря, що завжди висів на стіні біля вікна, кидала об землю, коли теплу й м'яку, а коли скуту морозом, а коли й в сніг, ніби пухнастий, але холодний і колючий. Та вона й сама, як листок кленовий по осені, кидався на землю, а та поглинала його, теж безоглядно зрікалася себе самої і віддавалася людям, як найближчій рідні, якої в неї після смерті батька й матері не лишилося нікого. Та й від неї зосталася сама тінь, бо жодне стерво не спиталося в неї, як їй живеться і як ведеться, як із такими тягарями по світу блукати. Вона носила ті сакви за плечима і не нарікала ні на кого, бо знала, що то її ноша така за вчинене, бо, як сама казала, вписуються усі діла наші на наших душах, як на білому оболоці, та все гріхами темніють, темніють, як перед грозою, і тільки й надії, що хоч перед смертю сонечко проблисне.
Воно їй і проблискувало, хоч і дуже рідко, але за нею наче ходило щось лихе на зерці і чорною ризою затуляло світлий той промінь, і він теж ставав чорним і завдавав їй ще більшого болю, аніж якась інша зла пригода. І все чотири стіни й чотири стіни, що ні до кого й загомоніти, нікому свої болі виповідати.